Доброго ранку! Я вже чекаю на вас. І сьогодні пропоную приготувати хот-доги, які ми зробимо на грилі. Спочатку я підготую ковбаски. Ось вони мої домашні. Проколюю ковбаски для того, щоб вони не полопалися під час приготування. І тепер загортаю мої ковбаски у тонкі смужки або бекону, або хамону, або прошуто, щоб бульйон, жир та соковитість не виходила із ковбасок. Я використовую хамон і викладаю на гриль. О! І тепер ми з вами переходимо до цибулі та помідорів. Спочатку мені знадобиться ось ця цибулина. Я її розрізаю навпіл і дістаю середину. Ця діжечка мені знадобиться для того, щоб викладати в неї трошки пізніше сальсу, а поки що на гриль. Нарізаю цибульку. Це і є головна складова для сальси. Тепер я обираю найстигліший, найкрасивіший томат і обов'язково видаляю кісточки. Салса ніколи не може бути мокрою. І знову ж таки нарізаємо наші помідори однаковими шматочками. Це замість кетчупу. Насправді найкращий соус літній, свіжий, до шашлику, до грилю, до всього. І тепер щось зелене. Петрушка. Чому я беру саме ось таку петрушку? З рівним листям вона має найсильніший аромат, найсильніший смак. І ще дуже важливо, що петрушка не темніє, коли її нарізаєш. Тож вона просто ідеальна для соусів. Тільки листя, стебла мені не потрібні. І додаю цю суміш до нашої цибулі. Тепер додаю сіль. О! І тепер ще оливкова олія. Наша суміш готова. Тепер про булочки. Дуже важливий момент. Ніколи в житті не можна приготувати найкращий хот-дог, якщо ви не підсмажили свої булочки. Розрізаю їх. Треба трошки розламати і викласти на гриль. Цибуля готова. Подивіться, яка вона вже просмажена. В неї тепер можна ай, закладати мою сальсу. Тепер можна діставати з грилю мої сосиски. Такий аромат. І наша булка. Змащую її трошечки гірчицею. Викладаю сосиску, і наша з вами страва вже готова. Залишається тільки подати на стіл. Ось готова ще одна літня страва. Це для вашого натхнення і для щастя. А мені залишається побажати вам всього найкращого і нагадати,